Та ти що? Привіт, друзі! Це Махала, і ми знову тут, щоб поділитися з вами найцікавішими новинами, щирими історіями та подіями, що відбулося у громадах півдня Одещини. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. У Сараті мешканці власними силами почали створювати сквер на місці занедбаної ділянки біля автостанції. Люди вже розчистили територію, висадили дерева. У планах встановити лавочки, урни й облаштувати доріжки, щоб створити затишне місце для відпочинку. У Бессарабії колись існувала унікальна традиція розпису великодніх яєць, яка з часом зникла. Журналіст Махали поспілкувався з дослідником, який багато років збирав свідчення, зразки орнаментів та архівні матеріали. Вдалося дізнатися, що в регіоні справді побутували писанки з характерними мотивами. Петро Добрів із села Острівне дослідив історію еміграції своїх земляків до Бразилії, присвятивши наукову статтю сторіччю цієї маловідомої події. Надихнули його спогади з дитинства, розповіді родичів та бажання зберегти пам'ять про предків. Упродовж років Петро встановив прізвища переселенців, встановив зв'язки з нащадками в Бразилії та опублікував результати в книзі.